Ой, обізвався та й козаченько, та й на воронім коню, та й на воронім коню. Ой, гуляй, гуляй, молода дівчина, я проведу додому, я проведу додому.
Панько,
Іду! Ой,
ти чула, що пісню співають?
чула.
Ти бачиш, скільки прибуває на ярмарку люду?
Мамо моя дорога.
Від малого до великого. Послухай, треба і собі піти. Себе показати. Тримай інтригу, покажи, що ти несеш на ярмарок. Оце ти зробила своїми руками?
На своєму городі вирос. Уявляєш?
Послухай, та в тебе ж чарівне насіння.
Я посію, і я теж хочу. Я піду ще не посіяла.
Один гарбуз може сто чоловік нагодувати, нагодувати, а може й більше. Ну що ж, Оленко, давай так, ти швидко збирайся, і я побіжу збиратися, бо не можна затримуватись. Що ж це мені на ярмарок взяти? Ну так що все я виготовила своїми руками. О, донечки мої милі, Софійка та Оленька, як вам ваша мама? <laughs> Класно! Чи пасує мені ось така е, хусточка? Звичайно, ми підемо разом на наш ярмарок, бо мені сказали, що дуже багато там буде майстринь мистецького Полісся. Ну що, пішли на ярмарок?
Ми так раді, аж співати хочеться.
Ну що ж, я думаю, якщо ти заспіваєш на ярмарку, то всі зрадіють від цього.
Мені сорочку мама вишивала, неначе долю хрестиком вела, щоб я легких стежинах не шукала, і долю мама рідною була. А сорочка мамина біла, біла, а
Сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина
співає, я її на
Де наші дівчатка? Ми готові на ярмарок.
Котилася зірка, та й під вечірка, та й упала додолу, та й упала додолу. Ой, а хто мене молоду дівчину, да поведе додому, та й проведе додому.
І тих, хто є волонтерами нашої спілки, і тих, хто є безпосередньо народними майстрами. І вони спеціалізуються в тій чи іншій галузі народного мистецтва. І сьогодні вони теж чекають вас і запрошують вас на свої е, майстер-класи. І ми розпочнемо із е, е, Миронюк Тетяни. Вона займається бісероплетінням.
Будь ласка, покажіться, щоб всі вас побачили.
Вона займається виробами із полімерної е, глини. І сьогодні вона до нашого свята виготовила ось такі з полімерної глини, зліпила гарбузочки, підвіски, сережки, е, кулони. Ось такого великого е, гарбуза зробила свічка.
Ходить гарбуз по городу, питається свого роду. Ой, чи живі, чи здорові всі родичі гарбузові.
Ірину е, Падюк, але я думаю, що більшості з вас представляти її не потрібно, бо у кожного із вас є вдома її виріб, бо ви вже е, ну, восхищалися її роботами, і її е, лялька відома і на Україні, і в зарубіжжі. І е, пані Ірина має величезний педагогічний досвід е, роботи із дітьми.
Обізвалась жовта диня, гарбузова господиня, і ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові.
Майстриня, вона професійно валяє із шерсті. Валянки, сапожки ось такі, подивіться, з яким малюнком, ви такого не побачите ніде. Це ручна робота, це ручне валяння.
Обізвались огірочки, гарбузові сини й дочки, і ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові.
Обізвалась морковиця, гарбузова я сестриця, і ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Обізвались буряки, гарбузові свояки, і ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Обізвалась бараболя, а за нею і квасоля, і ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові.